Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – декоративно-ужиткове мистецтво та види декоративно-ужиткового мистецтва. З давніх давен людина прагнула прикрасити своє житло і побутові речі, які створюють її середовище, впливають на настрій. Майстри намагалися створити корисні й красиві предмети побуту, працюючи над кожним виробом особисто. Упродовж віків сформувалися різноманітні художні ремесла: ткацтво, килимарство, вишивка, різьблення, кераміка, плетіння, витинання. Кращі зразки українського декоративно-ужиткового мистецтва різних регіонів увібрали у свої візерунки, форми й кольори все багатство людської душі і народного таланту. Зараз ми з вами познайомимось з одним з видів декоративно-ужиткового мистецтва – опішнянською керамікою. У старовинному козацькому містечку Опішня на Полтавщині існує унікальний національний музей-заповідник українського гончарства. Здавна більшість населення Опішні займалося виробництвом керамічного посуду – горшиків, мисок, куманців, глечиків, стилізованих скульптурних зображень тварин, баранців, козликів, биків, левів. Посуд розписували переважно рослинними орнаментами, фігурки оздоблювали фактурним ліпним декором. Для того, щоб познайомитись з опішнянською керамікою краще, завітайте до Національного музею українського гончарства. Мистецтво витинанки, вирізування з паперу візерунків, нині доповнюється технікою вириванки з вільними краями.
Сьогодні ми будемо з вами виготовляти ось таку витинаночку зайчики-пострибайчики. Витинаночка, вона повинна бути подвійною і з'єднуватись обов'язково. Нам знадобляться для нашої роботи кольоровий папір. Ми будемо працювати з половинками аркуша альбомного. Жовтий, зелений, білий і шматочок помаранчевого. Спочатку нам необхідно згорнути наш білий аркуш навпіл. Ось ми його згорнули, так, ретельно його прижали. Потім нам необхідно знайти зі сторони згину, будь ласка, будьте уважними, це будуть кулі та овали. І так починаємо з носика. Ось ми малюємо такий невеликий носик. Далі ми малюємо овальну голову. Ось так, овал голови. А потім ми домальовуємо тіло зайчика, великий овал. Ось такий великий овал. Малюємо кульку замість передньої лапки, овал малюємо замість нижньої лапки і ще домальовуємо невеликий овал. Овал там, де у нас хвостик у зайчика, і формуємо великі довгі вушка. Обов'язково носик у нас повинен бути на лінії згину. Ми його не відрізаємо. І зараз ми беремо з вами ножиці і будемо вирізувати нашого зайчика по контуру, не відрізуючи жодного овала чи кулі. І обов'язково запам'ятайте, ось тут, де носик, ми зовсім нічого не перерізуємо. Коли ми беремо ножиці до рук, ми обов'язково згадуємо правила техніки безпеки. Ми не розмахуємо ножицями і ні в кого їх не зайчика.
Нашого зайчика.
Починаючи з носика, вирізуємо вушка. Все робимо по контуру, так як ми з вами намалювали. Стараємось дуже охайно вирізувати, щоб не відрізати будь-яку частинку нашого зайчика. Ні лапку, ні хвостик, ні вушка. Дуже важливо охайно вирізати, тому що якщо ми виріжемо десь неохайно, то ми відріжемо частину зайчика. І ось ми доходимо до носика і ось так закінчуємо. І коли ми розгортаємо, то ми отримуємо двох зайчиків. Двох зайчиків, ось це і є витинанка. Ми витинали, прибрали зайве і отримали ось таку фігурку.
Зараз ми відкладаємо наших зайчиків і будемо робити полянку для того, щоб вони виглядали краще на її фоні, тому що вони світлі. І так, ми згинаємо зелений аркуш. Погляньте, будь ласка, кольором до середини. Зігнули його. І зараз ми на основі трикутника малюємо, ось такий трикутник ми намалювали. І щоб зробити імітацію травички, зробимо ось такі невеликі пики. Ось так. І вирізуємо. І вирізуємо. Можна зробити вищу, нижчу, зробити більш гостру травичку, як ви забажаєте. Ось таким чином. Розгорнули і отримали ось таку дивну травичку. А далі нам необхідно буде попрацювати уже з самим аркушем, на який ми будемо приклеювати наших зайчиків. Коли ми будемо намащувати клеєм нашу полянку, то дуже, будь ласка, будьте охайними. Ми змащуємо кінчики нашої травички, працюємо пензликом охайно і змащуємо нижню частину. Не беремо дуже багато клею, тому що він може потекти, і тоді ми будемо самі не раді. І так, ми приклеюємо цю частинку травички до нашого жовтого аркуша. Ось таким чином притискаємо трохи, а потім беремо наших зайчиків і намащуємо клеєм з цієї сторони, де у нас олівець. Обов'язково, тому що якщо ми намастимо з іншої сторони, то приклеїмо саме олівцевою стороною, і це буде неохайно. А нам потрібно, щоб наша робота була охайна, чистенька, дуже гарно зроблена. Намащуємо клеєм і дуже охайно ставимо зайчиків на полянку і притискаємо також. Можна зробити це або аркушем, або серветочкою, яка повинна бути у вас на столі, коли ви працюєте з клеєм. Ну, я ось буду використовувати аркуш. І так як у нас вийшла ось така полянка, ну, багато як то зайвого, так, такого пустого пространства, то ми будемо зараз робити ще листочки, невеликі листочки, щоб прикрасити нашу роботу.
Беремо той маленький шматочок кольорового помаранчевого паперу, який ми відрізали заздалегідь, згинаємо його також кольоровою стороною всередину і малюємо маленькі листочки будь-якої форми. Це можуть бути овали, це можуть бути ось такі листочки загострені, це можуть бути листочки, схожі на серденько, це можуть бути такі схожі на кульку листочки. І починаємо їх вирізувати. Ось ми і отримали з вами нашу галявинку. Ми наклеїли листячко, ми наклеїли травичку, ми наклеїли нашу витинанку зайчиків-пострибайчиків. І отримали двох задоволених дивовижних зайченят, які зустрілися і розповідають один іншому якусь цікаву історію.
А зараз давайте згадаємо, що ми сьогодні дізналися. Витинанка – це вирізана з паперу прикраса. Декоративно-ужиткове мистецтво – це різновид мистецтва, пов'язаний зі створенням і декоруванням виробів побуту. Кераміка – це вироби з опаленої глини. А ще ми з вами бачили опішнянську кераміку і познайомились з видами декоративно-ужиткового мистецтва.